Сьогодні міняв стеклоподъёмник на Citroën C5. Дуже. Ну, тут карту проблем немає зняти. От вона, наприклад, стоїть тут. Вона дуже просто. Ось один болт. Така заглушечка стоїть. Тут другий болт. Стоїть така кришка. Тут отак от. І просто знімаєте. Тут болт під ручкою. Два болти. Такі вони. І потрібно зняти цю сітку, зняти динамік, і тут ще два болта буде. Ось один, а он другий. Знімаєте, там, в принципі, нічого сложного. Ось лежить цей старий механізм. Закрутило тросик. І він так стоїть, і ця сторона за склом. Вам потрібно сюди щось завести, одігнути його і просто витягнути вверх. Якби не сложно, але коли ви нічого не бачите, там незрозуміло, що потрібно підняти. В інтернеті інформації практично ніякої немає. Так що, думаю, зніму. Я стараюся не знімати, часу немає на якісь там прості речі, як таке, що нема в інтернеті. І мені самому було сложно зрозуміти, як його зняти. Я, напевно, годину шукав, як його зняти. Ну і все, і собираю. В принципі, нічого сложного, зараз болти всі прикручую і все готово.